Ви знаєте, це подія, яка ще ніколи не вносилась до реєстру рекордів, ніколи не заявлялась на рекорд і ніколи такої номінації в рекордах не було. Ми маємо унікальну локацію, яка вперше визнається як досягнення України. Унікальну локацію, якої в Україні більше немає. Ми аналогів за такої кількості гібіскусів не знайшли. Тобто, насправді, ви зараз стоїте в унікальному місці. І я хочу, щоб про це місце дізналася вся Україна і не лише. Ми сьогодні оголошуємо рекорд України в категорії «Жива природа». Це е, куточок створений рукотворний, да? Е, те, що створила людина. А саме ось ця прекрасна жінка, яка стоїть біля вас, Любов Крижановська, її ідея, її реалізація. І я знаю, що, що завдяки всій громаді, так, яка об'єднається довкола цього рекорду, ви будете популярними на всю Україну. Сьогодні оголошується рекорд найбільша кількість гібіскусів на одній локації. Рекорд України встановлений. Прекрасно. Це вже ваш. Це вже ваш.
Молодець! Молодець! Дякуємо!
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 Подякувати Богу за все, що мені, що мені допомагає, нашим захисникам та захисницям, які на фронті відстоюють нашу незалежність, і тим, яких вже немає з нами. І це сама головна центральна частина, головна для серця і для душі локація – це куточок пам'яті. Потім подивитися з лівої сторони, це куточок пам'яті, де по-, де висаджені, де ми висаджуємо з сім'ями загиблих захисників деревцята, щоб пам'ять про них була всюди завжди, щоб ми про це, про них пам'ятали, про їхній подвиг. Хочу побажа-, подякувати всім, хто долучався, всім моїм колишнім колегам, теперішнім колегам, сусідам, які, які підтримували кожну хвилиночку, бо це дуже мотивує і дає сили, натхнення ще більше розвивати і ще краще все робити для людей. Дякую всім.
Ми вирішили підтримати гарну і таку класну ідею, як створення такої чарівної локації, і внести теж свою якусь частиночку для прикрашення, оздоблення, озеленення нашої сонячної алейки гібіскусів.
Алейка гібіскусів, знаєте, гібіскус – це для нас якби звичне таке дерево. Але такої кількості і стільки видів я бачу перше. У мене мороз по шкірі, бо коли я перший раз зайшла, Для мене тут був шок. Від от таких манюсіньких до ось таких великих. Хочу, щоб приїхали всі і подивились.
Люба Юрівна, дякуємо вам за ой, чесно, таку ініціативність.
Я вам дякую за підтримку.
Так що дивіться.
Я вам дякую.
Я тут уже, ми тут живемо вже сімнадцять років. Тут взагалі була свалка в свій час. Всі це знають, що тут такі пацкани бігали. А тепер, благодаря, звісно, Любі Крижановській, от зробили таку красу. То добре, що вулиця Сонячна війде в історію.
Все буде квітувати, і Перечин же ж, направду, це ж невеличке місто, да? сім тисяч ось. І він має такі прекрасні локації. Лавандову гору вже всі знають, да? А це, це той куток, а це протилежний куток Перечина, да? І це тут теж буде неймовірна локація, яка буде, е, яка буде в своєму найліпшому такому вигляді вже у другій половині літа. Да? Ми сподіваємося, звичайно, що це буде сюди приваблювати величезну кількість туристів і буде Перечин процвітати. І, звичайно, це ще один привід для місцевих мешканців і тих, хто тепер тут стає поступово місцевими мешканцями, да? Це буде привід для гордості, щоб пишалися, шанували.